Власники мисливських рушниць, пневматичних пістолетів чи іншої зброї тепер можуть подати документи на отримання дозволу дистанційно.
З двадцять третього червня двадцять третього року в Україні запрацював єдиний реєстр зброї, який допоможе автоматизувати обіг зброї в Україні загалом, а також зробити процес отримання дозволів пересічними громадянами більш доступним та зручним.
Громадянин може особисто звернутися через електронний кабінет, єдине вікно громадянина або засобами електронного державного веб-порталу електронних послуг. Але протягом трьох діб повинен надати документи в паперовому вигляді до органу поліції, до якого він звернувся, особисто або через уповноважену особу, через оператора поштового зв'язку рекомендованим листом, що передбачає наступне відвідування громадянином органу поліції протягом е, трьох діб або у визначений час органом поліції.
Допоможуть оформити заявку і в спеціалізованих магазинах.
В той же час, якщо особа звернулася до органу, до суб'єкта господарської діяльності, суб'єкт господарської діяльності формує електронну заяву, направляє її до <clears throat> органу національної поліції, але і протягом одної доби направляє відповідні документи, що стали підставою для формування тієї чи іншої заяви, до відповідного уповноваженого органу підрозділу.
Авторизація у кабінеті здійснюється через державну систему електронної ідентифікації ай ді гов крапка ю а.
В даний час до цієї підсистеми підключено понад сорок банківських установ. Особисто від себе додам, мені знадобилося десять хвилин, щоб авторизуватися в даній системі і, скажімо так, оглянути ті чи інші послуги, які будуть надаватися, ну, які можна замовити в єдиному реєстрі зброї, тобто в єдиному вікні для громадянина.
Система дозволяє не лише оформити заявки на отримання дозволів. У єдиному вікні громадянина відображається весь життєвий цикл зброї.
Можна отримати наступні послуги. Отримати інформацію про зареєстровану зброю, якщо така, якщо така є у громадянина. Якщо вона відсутня, громадянин може подати заяву про надання дозволу на придбання зброї, надання дозволу на зберігання носіння зброї після отримання, ну, після покупки, перевезення зброї через митний кордон, перевезення, то направлення на комісійний продаж зброї, зміну місця проживання, перевезення холодної колекційної зброї та на продовження строку дії дозволу, який на даний час у громадянина діє.
Реєстр зброї ведуть в Міністерстві внутрішніх справ. Після запуску нового сервісу фахівці Сумського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру почали надавати послугу з огляду технічного стану гладкоствольної зброї та беруть участь в її обліку. Раніше обстежували і здійснювали відстріл лише нарізної та травматичної вогнепальної зброї.
Для проходження даних послуг власнику необхідно мати дозвіл на зброю, саму зброю. Якщо це буде відбуватися контрольний відстріл зброї, Громадянину необхідно мати ще три, додатково три патрони для проведення відстрілу відповідного калібру, який в його зброї.
Зброю потрібно доставляти в чохлі, дотримуючись норм законодавства, також мати при собі документи, що посвідчують особу. Якщо планується огляд із подальшим відстрілом, необхідно додати квитанцію про оплату послуг.
Вартість цих послуг визначається постановою Кабінету міністрів номер сімсот дев'яносто п'ять, і на даний час це вона становить сім цілих одна десята відсотка прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить двісті двадцять вісім гривень шістдесят сім копійок. На даний момент послуга з огляду технічного стану, це для гладкоствольної, вихолощеної та газової зброї, надається безкоштовно.
Перехід на електронний формат обліку зброї спрощує взаємодію власників і дозвільної системи, певні правоохоронці. Громадяни у будь-який час матимуть доступ до повної інформації про свою зброю, а поліція зможе швидше перевіряти дані про кожну одиницю і контролювати обіг. Наталія Гончарова, Євген Сердюк, новини С Т С.